Вчора близько, е, близько десятої години я дізнався про те, що на фабриці е, є безлад, нібито тітушки, так звані, е, нібито мають перекривати дорогу, рух по вулиці Щорса. І е, значить, ми разом з заступником міського голови Хреновим Матвієм і начальником управління надзвичайних ситуацій Житомирської міської ради Миколою Дідківським приїхали туди. Тобто, що ми побачили? Тобто, це дві сторони, які були озброєні холодною зброєю, палиці я маю на увазі. Ось. І е, ситуація була вибухонебезпечна. Пізніше я зателефонував Геннадію Васильовичу Дмитренку. От Геннадій Васильович Дмитренко е, забезпечив е, виклик поліції. От, згодом приїхала поліція. От, що обурило? Поліція, Сидір Васильович, на територію фабрики не заходила, пославшись на те, що це є корпоративний конфлікт, тут нема ніякої, ніяких підстав законних для втручання. От, коли я їм пояснив, що це, крім того, що це корпоративний конфлікт, це суспільна небезпечна ситуація, коли може пролитися кров, моя вимога була проігнорована повністю. Тобто поліція на територію фабрики не заходила, її на фабриці не було. Якщо говорити, що хтось там з одного боку діє в межах чинного законодавства, з іншого навпаки, ні. Тобто обидві сторони були озброєні палицями. Розігрівалися вантажники, да, і цими вантажники, я так розумію, вчинялися якісь дії. Те, що я побачив на власні очі. От. Але, слава Богу, не дивлячись на бездіяльність правоохоронних органів, великої бійні вдалося запобігти. Дякувати здоровому глузду, дяку, дякувати людям. От.
Ви там особисто були з Геннадієм Васильовичем?
Пізніше... Да, да. Ну, ми були, ми були, ми були там з самого ранку, потім дуже замерзли, Геннадій Васильович нас змінив фактично.
Я вам кажу, що там начальник міліції.
Ось це десь було близько чотирнадцята тридцять п'ятнадцяти. Ось, а вже Геннадій Васильович був решту часу. Ну, ще раз наголошую, значить, поліція на територію фабрики не заходила. Ось, тому я вважаю, що ми маємо, ну, належним чином, Сидір Васильович, відреагувати на цю бездіяльність і врахувати і під час атестації. Я буду ставити питання, щоб виконавчий комітет Житомирської міської ради оперативно відреагував якісь рішення стосовно бездіяльності. Така ситуація.
Кількість людей посторонніх на підприємстві значно велика. Міліція не розлічає ні тих, ні цих. В ситуацію не вмішується. Я не буду давати зараз оцінку ні міліції, ні поліції, ні е, іншим структурам, які мали б відреагувати. Я хочу тільки Зосередити увагу на тому, що в дванадцятій годині, десь приблизно так, далі, як то кажуть, Рубікон був перейдений. Вже вона прийняла незворотній характер. Не характер був незворотній подій, що відбувалися, вони не контрольовані. Почалися е, скидування з етажів каміння. Тобто, зрозуміло, що не, на, не, в, не на в приміщення кидали каміння, а з приміщення, це не булижники, а це камінці по е, кілограм двадцять-п'ятдесят. Сейфи почали скидувати оттуда. Е, я не був в той час, коли вже була бійка, тому що команда Д С О поступила мене вивести, сказали, що люди скандують, дайте нам сюди Рогаля. Коли мене виводили охоронці з приміщення, я був в фоє першого цеху, коли мене виводили оттуда, хочу вам сказати, що серед мирно мітингуючих і був фотограф замаскований, який тут же вийняв із футляра для триноги арматурину і замахнувся на мене. Охоронець перехватив. Цей охоронець є, він живий. Кілком по голові яких, якихось співробітників я отримав. Люди Ігоря Ярославовича, які охороняли його, звичайно, теж кинулися. У мене була порвана одежа, пару там копняків получив, це інша справа, тому що це не те місце, де треба виясняти відносини, але було зрозуміло, що акцент зміщений не, не в ту сторону. Тобто не працівники підприємства повинні між собою ворогувати. Не ми є е, наняті працівники е, виконавцями цього, ми є заручниками, такі ж самі. Е, чи зберігся шанс перейти до е, вирішення в судовому порядку, вирішення в переговорному порядку, вирішення з залученням тих же самих правоохоронних і судових органів? Єдине, я хочу підтвердити, що все-таки при всьому при цьому влада була на місці. Представники місцевої влади і обласної влади в конфлікт не втручувалися як на, чиїх, на чиємусь боці, але утримували хоча б без якихось протиправних дій. А також, відповідно, громадськість. Громадськість проявила вже зрілу позицію.
Міліція, вірніше поліція на підставі діючого законодавства вживає всі міри для того, щоб в нас не ті заходи, які відбуваються, переросли в безлади. Значить, що стосується безпосередньо роботи міліції, то що відбувалось навколо фабрики, звичайно, ніяких не було допущено порушень, грубих порушень громадського порядку. То, що відбувається на території фабрики, то не є компетенція поліції, і втручатись без дозволу або рішення суда поліція не має права. Всі ті заходи, які превентивні вживались працівниками міліції, вони до теперішнього часу вживаються, не дивлячись на ті погодні умови, які на сьогоднішній день є, і люди, значить, несуть по двадцять чотири часа е, В сутки службу. Що стосується самої території, то на території існує внутріоб'єктовий і об'єктовий пропускний режим, значить, який узгоджується з керівництвом, і він підтримується, і встановлений цей режим, значить, повинен підтримуватись тими працівниками, з якими заключені угоди. Якщо ми знаємо і бачили структуру Національної поліції, то поліція охорони – це є окремий структурний підрозділ, який по вертикалі підпорядкований безпосередньо на департамент поліції охорони. Яку роботу ми проводимо? Звичайно, що інформації дуже багато знаходить різносторонньої, яка перевіряється, і в тому числі по побиттю, і в тому числі по тих танках. Ну, я не знаю, яким чином він туди заїхав, той танк. Але то, що там відбувається, значить, ми тільки можемо догадуватись із слів працівників, або тих людей, які працюють, або тих людей, які нам телефонують. Значить, тому що то є приватна власність, і на приватну власність немає права без дозволу ніхто туди заходити. Що стосується прибуття так називають тітушок, я теж не можу стверджувати, тітушки це не тітушки, це громадяни України, які мають паспорти, які були при них паспорти, а чому паспорти, тому що ми їх е, перевіряли, знову ж таки, по інформації е, невстановлених осіб, тому що ми також не маємо права перевіряти, хто нам міг телефонувати і, значить, з якого телефону, і з якого регіону. Значить, ми дійсно що зупинили, вірніше, дві, встановили два автобуси на заправці ВОГ при під'їзді в Житомир. Значить, коли ми е, запросили пред'явити документи водію, значить, вийшли з автобуса адвокати, дайте на підстави, на які підстави перевіряєте, на які підстави зупиняєте, на які підстави ви, значить, маєте наше відношення. Але завдяки тому, що е, ми знайшли порозуміння і попросили, значить, в зв'язку з тим, що мотивується, що надійшла інформація, що їдуть озброєні люди, значить, вони самі запропонували без, згодились надати нам, показати, вірніше, свої валізи, що ніяких там не було, значить, зброї, ніяких там не було інших предметів, які могли б використовувати при масових безладах. Значить, а також ну, вони повідомили, що вони їдуть на вахтовий, на вахтову службу несення служби.
Я вам хочу сказати одне. При такій роботі поліції, при такій роботі поліції, в Житомирі ще не такі будуть катаклізми. Поліції у вас нема. У вас є пан Рудик.
А у вас? А у вас є?
Я ж не мішав нікому. Поліції у вас нема. Поліція взагалі бездіяльність. Пан Рудик ходив з тітушками, управляв, керував, направляв, помагав. Начальник міського управління е, міліції Сорока був на території, казав вчора, позавчора ввечері моїм людям, які були, я якраз в той час відпочивав, не чув, але люди сказали, він сказав, виходьте, здавайтеся, машина запущена, нічого у вас не вийде, вас тут рознесуть. Що писав, що писав пан Рудик моєму директору, що роблять, обварюють екскаватор, для чого? Щоб ломати приміщення, щоб витягнути звідти люд вас, які там сидять, ваших людей, які сидять. Щоб зробити броньовик, щоб не кидали нічого зверху. Це казав, це так міліція працює. Про що ви говорите? Яка міліція? Журналістку побили, вона звертається до нього, він каже, дзвоніть на сто два. Про що ви говорите? Яка поліція? Яка міліція? Чи, чи як вони, чи поліція, міліція, як вони би не називали?